Щойно провів у Запоріжжі дві важливі наради, оперативно з військовими, з генералами та усіма, хто відповідає за оборону тут і саме на Запоріжжі. Друга нарада фактично загальнодержавна щодо фортифікації на всіх основних напрямках, де потрібно посилитись, прискоритись будівництвом споруд. Звичайно, це передусім Авдіївський, Мар'їнський та інші напрямки на Донеччині, максимум уваги. Харківщина – це Куп'янський напрямок, також оборонна лінія Куп'янськ-Лиман, і вся Харківщина, і Сумщина, і Чернігівщина, і Київська, і Рівненська область, Волинь, і також Південь, Херсонська область. Обговорили залучення ресурсів, мотивацію, зокрема, і приватного бізнесу в цій роботі, фінансування. Окрема увага – це будівництво укриттів в школах, зокрема тут, у Запоріжжі та області, щоб діти могли навчатись принаймні у змішаному форматі і офлайн. Також був сьогодні у Харкові. Хороша емоційна зустріч в метрошколі. Вранці сьогодні був у Куп'янську. Важливо підтримати наше місто і наших захисників. Провів нараду з генералом Сирським. Сьогодні ж провів три телефонні розмови. Канцлер Німеччини Шольц, прем'єр-міністр Великої Британії Сунак, прем'єр-міністр Болгарії Денков. Є за що подякувати партнерам. Наші домовленості України та Німеччини, України та Британії, України та Болгарії всі виконуються.